Дениско, а ми не заблудимося?
З компасом. З компасом не заблудимося.
От би встигнути до сніданку зібрати сунички.
Встигнемо. Лариско, дивись, біла ворона. Компас.
Обережно!
Дурниці. Просто хтось з хлопців пожартував. Ей, ти! Віддай компас!
Що ж робити? Це чужий компас. Мені дістанеться від вожатої.
Що, що? Полізу в дупло. Тут якийсь підземний хід. Лізь сюди!
Дениско, та це ж справжня країна суниць. Які чудні діти.
Треба з'ясувати, хто вони. Дивись, будинки якісь.
Напевно, вони тут живуть.
Компас. Наш компас.
Дивись, одновусий.
І біла ворона. Це вони несуть йому данину.
Йому великі, а собі маленькі.
А я зібрав більше від усіх, тому що я самий спритний.
Ні я, тому що я спритніший.
Ні я.
Ні я.
Ні я.
Ні я.
Ні я.
Ні я.
Ай-яй-яй! Ай-яй-яй!
Який жах! Треба йому допомогти. Гей, ви, одновусий! Не смійте бити дитину! Тобі боляче?
Я йому ще покажу, як битися.
Ти хто?
Я самий сильний, самий розумний, самий хоробрий. У мене найкрасивіше ім'я. Мене звуть Кузька.
Ха, та ти хвалько.
Звичайно.
А вони?
Також хвальки, але я найбільший хвалько.
Зрозуміло, ми потрапили у місто хвальків.
А ви хто? Хвальки? Ябеди чи підлизи?
Таке скажеш. Ми просто діти. Піонери. Вона Лариска, а я Дениска.
Як же так? Всі діти обов'язково повинні бути хвальками, ябедами або підлизами. Або хуліганами. Так каже одновусий.
Обманщик ваш одноусий. Він вкрав у нас компас.
А мій дід найкращий.
А я найрозумніший.
Я найсміливіший.
А я найрозумніший.
А мій дід найкращий. А я най-най-най-най. А я най-най-най-най-най.
Що це з ними?
Якщо похваляються, ми завжди так збираємо суниці, а потім похваляємося.
Нудно ви живете. Ой, як нудно та погано. А школа у вас є?
А що таке школа?
О, який жах! Він не знає, що таке школа.
А в футбол ви граєте?
Це суничка така.
Сам ти суничка. Ось що це!
Дай мені, дай я спробую.
Тримай! Ще тримай! Ех ти! А говорив, найсильніший, найсміливіший. Нічого ти не знаєш, нічого ти не вмієш. Хвалько нещасний.
Вони ж не винні, їх же ніхто не виховує.
Хочеш м'яч? У нас з хвальками ніхто не дружить. Їх зневажають. Ходімо, Лариско.
Зачекайте, я з вами. Я допоможу вам. Тому що я все знаю, все можу, все вмію.
Знову похваляєшся.
Я дійсно знаю, куди побіг одновусий. Я вас поведу. Ви мені дуже подобаєтеся. Не зневажайте мене. Я спробую більше ніколи не похвалятися.
Ну, гаразд. Повіримо?
Повіримо.
Він побіг туди, у місто Підлиз. Ось це місто Підлиз.
Нічого собі, містечко. А це хто?
Це Кив.
А для чого йому три кошики?
Так він же підлиза. Вони всі так, один собі, а два одновусому. Кив. Кив. Це піонери. Вони подарували мені м'яч. Які ви добренькі, які ви гарнесенькі, які ви милесенькі. Це він підлизується.
Негайно припини! Краще скажи, чи не проходив тут одновусий?
Для вас цю ж мить. Підлизи, підлизи.
Ой, які гарненькі банти, які плаття, яка сандалики. У вас питають, де одновусий?
Я їх зараз поб'ю, підлиз нещасних.
Будь ласка! Що ти? Вони ж не знають, що підлизуватися соромно.
Як не соромно! Негайно одягніть штани!
Будь ласка!
Одновусий!
Стійте!
Стійте!
Стійте, віддайте компас!
Віддайте!
Тримай! Тримай!
Тримай!
Віддайте наш компас!
Допоможіть! Допоможіть!
Це Кузька! Що трапилося?
Я невинний. Він просив потримати м'яч, біг за мною. І от провалився.
Ох ти, горе моє! Киве, не бійся! Зараз ми тебе як-небудь витягнемо!
Києве, ти тільки не крутися, а то зірвешся! Лариско, давай свою скакалку. Київ, держи!
Ну от, дурнику.
Які ви добренькі, які ви сильненькі.
Киве! Зіпхну знову. І зовсім ми не такі. Просто треба ж виручити людину.
Як це виручити? Одновусий говорить, що виручають і дружать тільки дурні.
Якби ми не дружили, ти досі там би й висів. Вірно, Кузько? Ось Кузька з нами дружить, і ми з ним.
А мені можна з вами дружити?
Якщо не будеш підлизуватися.
Він не буде. Я дам йому потримати свій м'яч. На, понеси трошки.
Е, через цього кива ми прогавили одновусого.
Не гнівайтеся, я знаю, він заховався у ябед. Я покажу. Ходімо швидше.
А що, ябеди також збирають суниці для одновусого?
Ще й я. Ось вони, ябедничають. Компас. А я розкажу. Це муха ябеда. А я все одно розкажу. Я все бачив, я все бачив. Рятуйся! Хулігани!
Які ще хулігани?
Це варта одновусого! Військо одновусого!
Лягай!
Дениско!
В яму їх! Навіки в яму!
Ну, все, пропали Лариска з Денискою.
Це муха винен, наябедничав. Ніколи нам звідси не вибратися.
Лариско, тут якісь двері.
Ха-ха-ха. Ну що? Кинув їх до ями. Ха-ха-ха. Сидіти їм там до самої смерті. Хі-хі-хі. А тепер я буду їсти.
Яке страховисько! Так от для кого діти збирають суниці.
Нарешті він у мене.
Наш компас.
Молодець, одновусий. За це я тобі відкрию таємницю. Слухай. Завтра до схід сонця ми з тобою вийдемо з печери і за цією стрілкою підемо прямо на північ. Там повинен лежати чарівний камінь.
Слухай уважно.
А чому він чарівний? <laughs> Якщо стати на нього обличчям на південь і сказати своє бажання, то воно здійсниться. Ти питаєш, яке моє бажання? Хочу, щоб всі, всі, всі діти стали ябедами, хвальками, підлизами та хуліганами. Ясно? Всі! А тепер будемо спати. Бажання здійснюється тільки одне.
Ми пропали.
Навпаки, ми врятовані. Потрібно забрати компас, знайти чарівний камінь і сказати бажання. Хочемо бути вдома.
Хочемо бути вдома.
І ми врятовані.
Одне.
Ось він, чарівний камінь.
Чарівний камінь! Дениско! Дениско, а як же Кузька, Кив, Муха і всі інші діти? Так вони й залишаться хвальками, ябедами та підлизами. Це ж жахливо!
Ти що надумала?
Давай скажемо інше бажання. Хай усі діти країни суниць стануть хорошими дітьми.
Вірно. А додому ми по компасу доберемося. Мерщій! Мерщій на камінь! Ех, тепер нам звідси не вибратися навіть з компасом.
Все одно ми повинні врятувати тих дітей.
Так, ми повинні. Говори бажання.
Бажаю, щоб усі діти
Усі діти
країни суниць стали чесними, правдивими та дружними.
чесними, правдивими та дружними.
Ви що тут галасуєте? Всю рибу розполохали. Ну, звичайно, як завжди, Дениска та Лариска. Знову мандруєте з самого ранку? Ох, прийдеться сказати вожаті.
О, ябеда!
Ми так старалися. І все-таки один ябеда залишився.